Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ни дня без грызни в Z-сообществе.
Надо хорошо понимать, что враг наращивает тоже. Вот Зеленский жаловался, что он может произвести 5 миллионов, а у него хватает денег и заказа только на 2 миллиона. При этом много это или мало, 2 миллиона? Та же самая логика, что мы с вами много раз говорили. У нас протяженность линии фронта, ну, давайте считать проще, там, 1000 километров. Ну, вот и считайте. Значит, если у вас на 1000 километров, на каждый километр в день надо, чтобы сколько FPV летело. То есть даже возьмем там, по минимуму там, на километр 10 FPV протяженность линии фронта. Значит, это уже 10 тысяч. 10 тысяч.
Пропагандисты возмущены тем, что курсанты Барнаульского юридического института заявили, что бойцы СВО – это дебилы, убийцы и преступники, а когда они вернутся, то мы их всех пересажаем. Все ж по факту сказали. За курсантов вступился общественник, основатель одной из ветеранских организаций Алтайского края Евгений Бадулин. Он заявил, что им преподают криминалистику со статистикой преступлений, совершенных участниками СВО, вернувшихся с фронта. В свою очередь на курсантов пожаловался военный из 429-го полка, заявив, что курсанты их открыто презирают, называя убийцами.
Конечно, да, это реакция в какой-то степени на то, что произошло со времени конференции по безопасности в Мюнхене, где просто вопрос сотрудничества в Европе, интеграции в Европе стал ключевым для выживания континента. Потому что то, что дальше смотрели, это риск ухода Соединенных Штатов из Европы и как будто ситуация, в которой Европа, вся безопасность Европы держится лишь на 110 украинских бригадах и украинской военной промышленности. Так на сегодня это выглядит и так это оценивается сегодня в Польше. Это ситуация, которая ненормальная, и об этом говорил также премьер-министр Туск. Не может быть так, что 500 миллионов европейцев просят 300 миллионов американцев, чтобы защищали их перед 150 миллионами русских. Так что здесь это ответ Соединенным Штатам, но это также ответ Путину. Важно, этот договор, мне кажется, важный также для Украины. Почему? Потому что надо понимать, что суверенитет Польши, Украины, балтийских стран, он неразделимый. Любое ограничение суверенитета Украины по территории, по гарантиям международного права, по армии, которую может содержать каждая из сторон, по видам оружия, которые есть. Все это распространяется на все страны Межморья, потому что это просто видно даже в тех требованиях, которые Путин ставил в декабре 2021 года. И можно сказать так, что сейчас идет вопрос укрепления. Символически Франция показывает потенциал расширения ядерного зонта на страны Центральной Европы, что есть такой потенциал, и он будет использован в рамках Европейского Союза. Во-вторых, надо видеть, что два центра силы в рамках Европы, значит, Киев и Лондон, находятся вне рамок Европейского Союза. Значит, следующий шаг – это вовлечение в политическую систему безопасности Великой Британии, Украины, потому что только в таких рамках мы можем приобрести стратегический суверенитет.
Активні бойові дії в прикордонні РФ тривають.
Мы заказываем одну и ту же там бронетехнику, которая уже, может быть, настолько устарела, никакой роли не играет. Она не решает задачи, которые стоят перед армией и фронтом.
Заяви Кремля про створення так званої зони безпеки надто передчасні. Зараз Збройні сили України продовжують утримувати плацдарм на території Курської області Росії. Там окупанти безуспішно намагаються вибити українські сили, використовуючи артилерію, авіацію та ракети. Але результату там для них немає. Плацдарм, який утримує українська армія на території Курської області, відносно невеликий, але географічне розташування українських позицій таке, що у росіян нічого ефективного не виходить. Тому не просто так вони намагаються зайти на територію Сумської області. Вони таким чином прагнуть заблокувати український плацдарм, який нині продовжує там функціонувати. Специфіка рельєфу, умов місцевості там така, що вести наступальні дії там практично неможливо. Тому ми ще довго будемо чути від українського генерального штабу зведення про бої на території Курської області.
Ну, ви знаєте, пане Сергію, я би тут виділив два моменти. Перший те, що таким чином адміністрація розписується, що всі ці розмови про 24 години, про 100 днів – це популізм чистої води, і вони кажуть всім і самим собі в першу чергу, що ми не спроможні робити те, що ми обіцяємо. Це сумно, бо всі ж думали, що от прийде Трамп, великий переговорник всіх часів і народів, все нам швидко зробить і на тому все закінчиться. Нічого подібного. Нарешті він зрозумів, що так працювати не можна. І це новина, яка, я думаю, є реалістичною, тому що всі побачили можливості всього того, що є навколо цієї проблеми. З іншого боку, якщо США виходять з статусу посередника, значить, вони повинні зайняти якусь сторону.
І мені чомусь здається, що в кінцевому рахунку Штати повинні сісти з нами і з європейцями з одного боку переговорного столу. Не бути десь там далеко, а бути тут, допомагати нам в тому, що вони можуть зробити. І саме там їхнє місце. Вони думали стати над суперечкою і зробити вигляд, що їм байдуже. А ми повинні зробити так, щоб вони зрозуміли, що їхнє місце за столом переговорів з нашого українсько-європейського боку. І оце буде реальним проривом і результатом. Тому що те, що робить сьогодні Росія, доводить американцям, що з нею домовлятися неможливо. І оці от заяви речниці, ну вони абсурдні, вибачте, хоч може різкувато, але це означає, що вона не розуміє суті того, що відбувається. Що означає, що ми повинні сісти з росіянами і домовитися. Ну, домовитися з дияволом, так? Тобто це така пропозиція, це дуже просто, просто сядьте з дияволом і домовляйтеся. Ну, про що тоді говорити? Що в головах оцих от речників чи речниць, якщо вони просто елементарно не розуміють, про що йдеться? Тому, я думаю, ми на правильному шляху. Я думаю, що Трамп поступово, завдяки зусиллям різних сил і наших європейських партнерів, і, безумовно, української дипломатії, і, безумовно, абсолютної недоговіроздатності російської сторони, бачить, що має бути на столі переговорів.